Знаєш що? Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Боже, кавалерка, я вчора прийшла до хати, ще почала відписувати на коментарі на піжамах. Не на коментарі, замовляли рушники, почала там відписувати. Кавалерка, я як лягла, я просто вирубалась. Ще прали вчора. Покажи, Віталік. Біле вже Віталік допирав, розвішував. Та вже як повішав, так повішано, але молодець, бачите, мене не будив вже, але скажу вам також, що сі виспала тої ночі. У нас на дворі зараз так тепло, навіть вітер є, але тако вийшла на балкон, аж вилізла. Це така теплота, що не можу вам передати. Ну, але, кавалерка, ви знаєте, хочете, не хочете, але кожна людина рано мусить встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! А ви знаєте, кавалерочка, каже Віталік, завтра десь тебе повезу. Я кажу, та добре, я не проти, але, Віталік, ти спалив свою контору, куди ти мене везеш? Він мені не казав, куди, але коліжанка ми вповіла, куди ми їдемо. Що, що?
Куди?
Ну, та в Східницю.
Угу.
Так?
Угу.
Та я думаю, може, ти передумав? Знає, що я знаю, і вже передумав. Кавалерочка, бачите, вазоночок, листя нове попускало, нічого не осипається вже. Одним словом, ми його не рухаємо, отут його місце. Так що, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Хочете, не хочете, кожна людина мусить взятися до роботи. А я тако встала, 8 година, <clears throat> в холодильнику вже порядок зробила. Там, знаєте, то, напевно, в кожній сім'ї так. Тако, відкриваю холодильник, один лоток, там щось трошки є. Відкриваю другий лоточок, там щось трошки є, там щось трошки є. Ну, на що тут потрошки, знаєте, лишати? Ну, а лишають, знаєте, переважно чоловіки потрошки, би не мити ту посуду. Але я вже все перемила, вже зробила на кухні порядок, в холодильнику порядок. Зараз ще сміття викину, та й потім будемо снідати. Але насамперед іду робити каву. Ти будеш каву робити? Іду зроблю кавусю, поп'ємо каву, дотріпаємося, бо сьогодні, знаєте, маємо забрати рушники, бо вже написали, що десь 12 година вже будуть в нас молочні і білі. Так що нема коли спати, нема коли бандрони плести. На дворі весна, треба рано вставати і братись до роботи. Та й таке. Я, кавалерка, все як завжди. Іду їсти готувати. Сьогодні вже олії нема. Погнала по олію, але скажу вам, на дворі красота, дивіться. Дуже тепло вообще. Але зараз їсти приготую, все зробимо і йдемо до роботи. Та й таке.
На самому початку краще це
Хто платить, той головний, ви? Дивлюся, говорить Україна. Вгадай, Віталік, що я готую.
Що то буде?
Ну, вгадай.
Ну, поки що картопля. То, мабуть, вареники.
Ну, картопля. Ну, а чому зразу вареники?
А що?
Цибулька смажена.
Ну, а що?
Ну, а чому зразу вареники? Ну що, з картоплі можна тільки приготувати що? Пюре і вареники?
Угу.
Ні? Ні, зразу можна, ньоки можна.
Ну, зразу.
Дуже багато страв я тут. Дуже багато страв можна приготувати.
Угу.
А ви знаєте, кавалерка, у нас на балконі стоїть столик, я собі там кавусю п'ю.
Ну, то ясно.
Пішла прибирати на балконі, кава сі мені вилила. Я давай то все збирати. Люди добрі. Ви розумієте, хотіла просто поприбирати, а так і хідник треба прати. І все відсовувала, але зробила порядок.
Угу.
Зараз чекаю, коли бульба остине, будуть, Віталік, ньоки, я тобі скажу.
Угу.
Ньоки. Ти їв ньоки колись?
Ні.
Палюшки.
Та ти слухай, надивишся тих китайців, та й зразу пристаєш до кухні, якісь починаєш ньоки робити.
Та то наша страва.
Ну та, ясно, ага.
Та то наша страва, що ти мелиш.
Та та. Угу.
Та то є наша. Одним словом, кавалерка, я се як стріпала, то стріпала.
Ньоки.
Включила собі ту «Говори Україна», ходжу, гоню. Одним словом, то прибираю, то зараз їсти на капар, то ще щось. Але скажу вам тако, відкрила балкон відкритий, таке свіже повітря йде, так взагалі, знаєте, так весна, а пташки так цвірінькають, що я вам не можу передати.
Угу. Ну.
І зараз вам ще запишу, кавалерка, як я ньоки роблю.
То добре, не відволікаю тебе.
До речі, ньоки дуже люблю робити, їх нема що робити. Але їдяться вони дуже-дуже швидко. Я вам так по правді скажу. Ну, я їх просто люблю дуже сильно. Та й таке.